Привіт! Що бояться сатаністи, фашисти, комуністи, соціалісти? А я вам скажу, щоб ми люди були опізнані, бо вони хочуть мати владу над нами. А якщо людина опізнана, вона тяжко піддається під владу сатани, вона не піде в темряву. Ця людина, яка опізнана, вона піде у світло до Бога, до пізнання істини Слова Боже. Там, де проповідується істина, Слово Боже, там і є Дух Святий. І розумієте, що в духовному світі йде війна за душу нашу. Сатана хоче нашу душу погубити, знищити, а Ісус Христос принесе життя нам, світло. То ми бачимо, що зараз апокаліпсис йде, бо катаклізми природні йдуть, війна України, епідемії та інше. Так от Радянський Союз проповідував, що ми, люди, пішли від тварини, що землі мільярди років. А це неправда, бо Біблія, істина Слова Божа, яка написана Богом через пророків, Божих людей та апостолами, які вони були свідками подій 6 тисяч років землі. І земля молода, їй 6 тисяч років. І хочу сказати, що в Біблії написано істина, що було, що є, що буде. І це доказали самі науковці. І хочу сказати, Слово Боже, Ісуса Христа називають в духовному світі. Слово було спочатку, коли створився Всесвіт, земля, і Бог створював нас, людей, по образу свого. І Слово було у Бога, Слово є Бог. І хочу сказати, що при Радянському Союзі спалювали Біблії, церкви, гоніння було за Божих людей, християнин. Та так і було і в інші часи, періоду цих 6 тисяч років, бо за Божими людьми гнали пророків, апостолів, та навіть Ісуса Христа розп'яли. І це все робить сатана, щоб ми були люди темними і під владою Його, щоб ми збожеволіли і попали в пекло. Але нас рятує Ісус Христос. Він створив церкви. І я вибір бути, чи бути рабом сатани, чи бути живим камінчиком живої, плідної Першої апостольської церкви, як місія Слова Боже.